В Україні поновили Національну гвардію. За основу і в цілому за відповідний законопроект проголосували 262 депутати.
За – 262. Рішення прийнято. Я вітаю.
Нацгвардія налічуватиме до 60 тисяч осіб, створена на базі внутрішніх військ України. Вона захищатиме українські кордони, боротиметься із терористами, а також знешкоджуватиме незаконні воєнізовані збройні угрупування.
У взаємодії зі Збройними силами України вони будуть брати участь у відсічі збройної агресії проти України та ліквідації збройного конфлікту шляхом ведення воєнних бойових дій, а також виконанні завдань територіальної оборони.
Український парламент підтримав курс країни на євроінтеграцію – 252 голоси. Але з першої спроби депутати не підтримали призначення суддів Конституційного суду за квотою Верховної Ради. Комуністи і регіонали вимагали свого представника, а потім заявили бойкот голосуванню, бо на них, мовляв, тиснуть охоронці зі зброєю при вході до парламенту. Депутати власне волевиявлення проявили у кабінках в кулуарах з загальним числом 261. Втім, жоден з п'яти кандидатів не набрав більшості. 27 бюлетенів було визнано недійсними. Найближчим до призначення у судді був депутат від «Батьківщини» Сас – 216 голосів.
У бюлетені для таємного голосування про призначення на посади членів Конституційного Суду України були включені наступні кандидатури: Мельник Микола Іванович, Сас Сергій Володимирович, Сліденко Ігор Дмитрович, Стретович Володимир Миколайович, Шевчук Станіслав Володимирович. Були заяви від народних депутатів, які помилилися, не поставили жодної позначки. Були заяви від народних депутатів, які помилилися і поставили шість підряд. Є заяви від народних депутатів, які сьогодні просто не встигли з малим часом, відведеним на час голосування. Тому просимо вважати, що такі голосування не відбулися з технічних причин.
Увечері після перерви парламентарі голосували повторно за суддів Конституційного суду. Володимир Перляк, Станіслав Єфремов, Андрій Пішта, АІНТВ.